сто сімдесят грам цукру, додаємо два яйця. Дрібка солі вже тут є, збиваємо в гарну піну. В борошні в мене пів чайної ложки розпушувача і пів чайної ложки соди. сто двадцять грам кефіра, пила в мікрохвильовці, шістдесят грам вершкового масла і шістдесят грам олії. Виливаю все в яйця. Вінчиком перемішала, половину кефіра виливаю зараз і половину борошна перемішали, знов кефір і знов борошно. Даєте тісту хвилин тридцять постояти, щоб пішла реакція, і тісто готове. Має вийти таке тісто. Я випікаю в такій формочці. Це тісто можна випікати і в будь-якій формі для кексу. Якщо ви заміните дві столові ложки борошна на дві столові ложки какао, у вас будуть шоколадні. Тісто дуже класне, воно пухке, воно не забите. Формочку розкладаю по столовій ложці. В мене вийшло дванадцять штук. Випікаємо в розігрітій духовці сто вісімдесят градусів. Просили показати, як в капкейки потрапляє начинка. У мене така насадка. По центру натискаємо насадочкою цією і виймаємо. І в нас виходить гарненький отвір. Я беру такий кульочок з насадкою. Ви можете просто ложечкою і в кожну кладете начинку. У мене начинка йогурт полуниця. Цю м'якіш прибираєте цією кришечкою, накриваєте кексик. І у вас виходить кексик з начинкою.